Що я скажу? Тут ви зараз не в обмеженнях щодо спілкування і бачення, або взагалі заблоковані, так. І він хоче проявитися, але не проявляється. Що він сьогодні думав про вас, цей чоловік? Він сьогодні думав про те, що ви вмієте професійно і майстерно заробляти гроші. І думав про те, що він вас кохає. Любов, навіщо ти мучаєш мене? А чи любов це, дівчата? Що він сьогодні думав про вас? Він думав про вас, що ви до нього ніяк не проявляєтесь. Та й він до вас не проявляється, звісно. Він за вами підглядає. Що він думав? Думав про те, що буду далі підглядати. Що він там робить, коли підглядає, я не знаю, я шуткую, звісно. Він ще думав про вас, що ви вмієте веселитися, ви весела, класна, з вами класно проводити разом час. Він думав про вас ще, знаєте, що ви себе ведете як імператор, ви дуже жорстка, ви, мабуть, якісь умови йому виставили, дуже така принципова, сама все можу.